Привіт всім! Сьогодні ми приготуємо легендарні домашні леденці за рецептом американської кондитерської See's Candy. Історія цього рецепту починається з Мері Сі, яка жила в 19 столітті в Сполучених Штатах Америки. Її син, Чарльз, обожнював ласощі, які вона готувала, і відкрив кондитерську, де продавалися ці чудові цукерки. Вони швидко стали популярними, і скоро See's Candy став відомим американським брендом. Одна з найпопулярніших солодощів – це леденці зі смаком іриски, які ми сьогодні будемо готувати. Цьому рецепту понад 100 років, і він залишається улюбленим серед дітей і дорослих. Нам знадобиться термометр для вимірювання температури киплячої суміші. Тож почнемо. Спочатку беремо 2 стакани тростинного цукру та 2 стакани вершків. Додаємо 6 столових ложок кукурудзяного сиропу та 4 столові ложки вершкового масла. Всі ці інгредієнти змішуємо в сотейнику. Нагріваємо суміш на середньому вогні. Постійно перемішуйте, доки цукор повністю не розчиниться. Дайте суміші закипіти і продовжуйте варити до досягнення температури 150 градусів Цельсія. Це так звана стадія твердого хрускоту. Якщо суміш не досягне цієї температури, леденці будуть м'якими і прилипатимуть до зубів. Перевірте суміш за допомогою тесту, налийте в миску холодну воду і зачерпніть ложкою трохи киплячої суміші. Вилийте кілька дорожок у воду. Вони повинні застигання до твердих золотистих ниток. Якщо все вийшло, зніміть суміш з вогню. Якщо ні, продовжуйте нагрівати до потрібного результату. Знявши з вогню, додайте на кінчику ножа ваниліну і ретельно перемішайте. Для формочок ми використовуємо скляні рюмки. Щоб вони не лопнули під час наповнення, трохи охолоджуємо суміш. Внутрішню поверхню рюмок змащуємо рослинною олією, а потім вливаємо туди суміш для леденців. Як палички використовуємо обрізані трубочки для коктейлів з щільного картону з цікавими малюнками, щоб вони не розтопилися. Залиште леденці застигати у вертикальному положенні. Леденці виходять твердими з густим ірисковим смаком. Діти від них без тями. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Готуйте з любов'ю.